Давай подивимося, на що тобі варто звернути увагу на цьому тижні. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, для кого цей перегляд, так? Хто ти є? Для кого цей перегляд? Людина, яка зараз зупинилась на даний час, як наче, знаєш, такий період зупинки у твоєму житті зараз відбувається, і ти маєш таку можливість подумати, подивитися, так, на життєві ситуації, на те, що відбувається. Ось, ти молода людина, яка може починати новий шлях, так, і роздумувати над початком нового руху. Над чим тобі варто задуматися, так, на що звернути загалом увагу на цьому тижні, так, на що варто звернути увагу на цьому тижні? Давай подивимося. По-перше, труднощі, які можуть виникати на цьому тижні, варто на них звернути увагу. Фізичні, психоемоційні, так, духовні моменти. Ти з усім зможеш справитися, ти все зможеш гармонізувати і вийти таким переможцем у любій життєвій ситуації. Дуже важливо звернути увагу, наскільки ти фокусуєш увагу, скільки ресурсів ти віддаєш конкретній справі. І якщо ти будеш підходити дуже спокійно до того, що відбувається, то все вийде так, як тобі необхідно. Знаєш, зверни увагу на те, що ти на сьогоднішній день не готова до переходу на якийсь інший рівень. Ти не готова завершувати щось, якісь моменти свого життя, якісь ситуації, спілкування. Не готова завершувати це і починати щось нове. Як наче, знаєш, ходиш по колу, а перейти ніяк вибратися з нього, ще ти до кінця не готова. Тому й будуть виникати труднощі, бо немає ще внутрішньої готовності до реалізації того, що у тебе на думці. Зверни, будь ласка, увагу, наскільки ти а, залежна від а, інформаційного простору. Можливо, ти людина, яку бачить багато хто, так? Можливо, ти дуже перенасичена якимись моментами з інформаційного простору. Наскільки ти залежна і наскільки ти включаєшся в ті всі процеси. Тобто варто дуже звернути також на це увагу, наскільки ти рухаєшся разом із тими подіями і як вони на тебе впливають безпосередньо. На цьому тижні дуже важливо знайти такий внутрішній та зовнішній баланс між спілкуванням і твоєю